За даними наукових досліджень, російський генофонд генетично ближчий до фінно-угорських і татарських народів, ніж до слов'ян. У дві тисячі тринадцятому році російські генетики встановили, що росіяни не є східними слов'янами. Генетична відстань між росіянами та фінно-угорськими народами, марійцями, вепсами, мордвою тощо становить два-три умовні одиниці, що свідчить про їхню ідентичність. Близькими родичами росіян також є татари. Це спростовує міф про братні слов'янські народи. Водночас дослідження дві тисячі дванадцятого року під керівництвом Пітера Форстера показали, що українці генетично є предками європейців. Концентрація гаплогрупи хромосом, успадкованої від оріїв, виявлена у п'ятдесяти трьох відсотках українців. Цей ген дозволив вижити під час похолодання, оскільки надавав толерантність до молока. Вчені дійшли висновку, що Україна була колискою білої раси. У вісімдесяти трьох відсотків українців Д Н К має трипільську гаплогрупу, яку вважають скіфсько-сарматською слов'янською хромосомою. Історик Олег Панфілов зазначає, що Росія – це штучна держава, що об'єднує різнорідні народи. Московське князівство було частиною Золотої Орди і воювало проти королівства Русі. Назва Русь була узурпована московитами. Карл Маркс писав, що Московія виросла в жахливій і мерзотній школі монгольського рабства. Також наголошується, що державні символи Росії є запозиченими – двоголовий орел із Римської та Візантійської імперій, а потім Московського царства. Прапор – плагіат нідерландського, гімн – змінений гімн Ес Ер Ес Ер. Російська мова, за твердженням тексту, була штучно створена Юрієм Крижаничем у тисяча шістсот шістдесят шостому році з болгарських, фінських і татарських діалектів.